Всім бажаю здоров'я, автопідбір Київ. Шановні підписники, таке до вас питання. Воно, в принципі, основано на власній думці. Хотілося б почути вашу думку з цього приводу, бо я не впевнений в своїй правоті. Значить, мова піде про офіційні автомобілі і про автомобілі з Європи. У мене особисто, маючи декілька автомобілів європейських, ну, про Америку ми не будемо казати, там однозначно якість автомобілів нижча. І це я відчув на собі, і в цьому я впевнений. А от Європа і Україна. От я їздив на європейській машині з пробігом 130 тисяч. І майже на тій самій машині я проїздив українській офіційній з пробігом 60 тисяч. Вона ще була на гарантії. І я вам скажу, що якість автомобіля офіційного мені здалась набагато, набагато нижчою в різних аспектах, аніж якість європейської машини з більшим пробігом. Можливо, я помиляюсь, але хочеться почути, якщо хтось так само юзав машину з Європи і українську машину, хотілося б почути ваші думки. Бажано одної тої самої марки, щоб було більш-менш достовірно. В чому, власне, це полягало? Ну, скажімо так, в європейській машині було Євро 6, в нашій було Євро 5. Якби це більше плюс для нашої зборки. Ну, точніше, для офіційного автомобіля, зборка то не наша. Плюс в офіційному автомобілі було відключення примусове утримання в полосі автомобіля через нашу розмітку, я гадаю. На європейській зборці такого не було. Це мені дуже, дуже вибішувало мене. Точніше, вона була, кнопка вимкнення, але вона знову запускалась при старті авто. В офіційній версії такого не було. Це теж плюс. Але та саме розпізнавання знаків каряво було просто до жаху. Постійні помилки з автоматичним гальмуванням. Постійні помилки. От взагалі, ви відкриваєте комп'ютером автомобіль, і кожен тиждень, навіть якщо ви не багато їздили, у вас просто веєр помилок. Це українська версія офіційна. Офіціали казали, що помилок немає. То складається дзеркало одне, то не складається. До того ж, там немає механічного пошкодження, воно просто замість складання показувало датчик поміхи.
То, ну, багато отаких моментів, які мені особисто не зрозумілі. Якось тускло показував або екран, або камера, на відміну від європейської версії. Чи можливий такий варіант, що дійсно для України якість матеріалів або програмного забезпечення іде нижче, як в країну третього світу? Можливо таке чи ні? Наприклад, на відміну від там той самої Швейцарії або там ще якоїсь європейської розвиненої країни. Ваші думки, друзі. Бо я впевнений, що це так. Але, ну, це суб'єктивно. Хотілося б почути думки. Можливо, буде хто спеціаліст, представник автосалону, або, ну, ще там. Цікаво почути думку автомайстерень, можливо, вони стикались з такими моментами в процесі ремонтів, ну і таке інше. Слава Україні, ми переможемо!